Зеленський застосував санкції проти російських артистів, спортсменів та виробників ракет. Президент увів у дію рішення РНБО про застосування персональних санкцій проти низки осіб, які виправдовують війну Росії проти України, та осіб і компаній, причетних до російської ракетної програми. Відповідні укази були оприлюднені на сайті президента України. Згідно із документами, персональні санкції запровадили до Миколи Цискарідзе, Олександра Розенбаума, Миколи Расторгуєва, Сергія Полуніна, Олександра Панкратова-Чорного, Євгена Миронова, Юрія Куклачова, Єгора Кончаловського, Микити Джигурди та Ярослава Дронова, відомого як Shaman. Всього у списку 20 осіб. Також під санкції потрапили компанії та фізичні особи, причетні до виробництва російських ракет, зокрема зареєстровані у Китаї. Санкційні заходи передбачають блокування активів, позбавлення державних нагород, обмеження торговельних операцій, запобігання виведенню капіталів, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань та заборону поширення медіа на території України.